Відлуння обласної сесії. У Дубні пройшла сесія міськради, на якій парафії УПЦ просили перейти до ПЦУ. Порушують права, бо немає грошей. В інтернаті села Чудель під час перевірки виявили порушення прав неповнолітніх.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Дубно дослухалося до закликів обласної ради. На крайній сесії Дубенської міської ради депутати ухвалили звернення до парафій УПЦ МП, аби ті перейшли до ПЦУ. Як це все відбувалося, бачила наша Вікторія Якимець.
Дубно почуло заклик обласної ради. На черговій сесії Дубенської міської ради депутати розглянули одне із найскандальніших за останній час рішень – звернення до парафій УПЦ МП, які знаходяться на території Дубна, із закликом перейти до Православної церкви України. Цей проект рішень, як відповідь на звернення Рівненської обласної ради, яке адресувалося усім тергромадам, ухвалили всі депутати Дубенської міської ради.
Ми також звертаємось до керівників громад, тому що багато культових споруд, якими користується Українська православна церква, належать громадам. І саме громадам так само треба проаналізувати свої земельні рішення, взяти за основу наше рішення про скасування рішення виконкому Ровенської обласної ради про передачу їм цих об'єктів. На сьогодні правової основи користування немає.
За словами заступника міського голови Дубна Михайла Метелюка, Дубенська міська рада звернулася до місцевих парафій УПЦ МП, аби ті якомога швидше перейшли до ПЦУ.
На сьогоднішній день фактично ми звернулися просто до москальських церков, які знаходяться у місті Дубно, про те, щоб вони виконали, сумлінно виконали закон України щодо цілісності релігійних громад. Ми звернулися з проханням, щоб все-таки вони максимально в короткі терміни це все зробили.
Окрім переходу місцевих парафій до ПЦУ, у зверненні Рівненської обласної ради також йшлося про розірвання договору про оренду земель представниками Московського патріархату. Однак, як стверджує Михайло Метелюк, рішення про розірвання договору про оренду земельних ділянок Дубно затвердило вже давно. А ті церкви, які зараз використовують представники УПЦ МП, як стверджує чиновник, знаходяться там незаконно.
Земельні ділянки в нас були раніше, прийнято було таке рішення. На сьогоднішній день в оренді немає жодної ділянки під московськими церквами. Тобто вони фактично знаходяться там незаконно.
Рішення місцевої влади підтримують і дубенчани, адже переконані, що в наш час діяльність будь-чого ворожого в Україні неприпустима.
Я згідна, щоб заборонили. Так, ну звичайно, які може бути Почаїв, вибачте, які можуть бути гроші на Росію, якщо наші діти гинуть.
Ну, яка може бути Москва на Україні? Ви що? Московські попи, вони вже тут поправили довго-довго, хватить їм тут правити.
Обов'язково.
Ми дуже раді будемо.
Обов'язково. Це давно треба було зробити.
Да, Боже.
Це не потрібно було зробити на другий день, як почалася війна.
Вона на нерви дійствує.
Да, це не потрібно так.
Церкви і люди, які до них ходять.
В Росії ви ж не знайдете українських церков.
Разом з тим варто нагадати, що звернення Рівненської облради стосувалося усіх тергромад. Тож сподіваємося, що вони послідують прикладу Дубна та розірвуть будь-які зв'язки із всім ворожим. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Дівчата та хлопчики миються разом, і це все без жодних перегородок чи занавісок. Саме так виглядають будні вихованців спеціалізованої школи номер 1 у селі Чудель, що на Рівненщині. Там провели перевірку, відповідно до якої встановили чимало порушень прав дитини. Як це пояснюють у закладі та чому не можуть їх усунути, розкаже наш Артем Максименко.
Дівчата та хлопчики миються всі разом у одній лазні, яка не має перегородок чи занавісок. Та й живуть діти у кімнатах, де не мають ніякого особистого простору. Такі порушення були виявлені під час перевірки експерткою з моніторингу прав дітей в Рівненській області у спеціалізованій школі номер 1 у селі Чудель, що на Рівненщині.
Умови проживання дітей в пансіоні не відповідають нормам та стандартам, а саме не дотримано площу на одну дитину. Кількість дітей в кімнатах проживання по 8-10 осіб, що порушує права дітей на вільний простір, а також статті 26-27 Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що у санітарно-гігієнічних кімнатах також порушено права дітей на приватність, а саме через відсутність розмежування між душовими кабінами. Відповідно, порушує статтю 16 Конвенції ООН про права дитини.
Після перевірки до закладу надіслали рекомендації щодо усунення виявлених недоліків, на що у школі відповіли, що їм потрібен капітальний ремонт. За словами директорки, працівники своїми силами спробували організувати приватність для дітей, просто повісивши штори у лазні, адже зробити більше не дозволяють фінанси.
Що стосується лазні, то звичайно, що школа має досить вже велику і довгу історію, традиційну, гарну, але тим не менше приміщення банно-прального комбінату, лазні, вже потребують давно Реконструкції, капітального ремонту. І, зокрема, це тягне за собою дуже великі фінансові вкладення.
Ще одним порушенням, яке було виявлено під час перевірки, стала недостатня площа кімнат, у яких проживають діти. Директорка закладу розповідає, школа є спеціалізованою для дітей із вадами мовлення та розладом аутистичного спектру, яких досить багато. Тож розширити площу для їхнього проживання просто немає можливості. Усе знову ж через брак коштів.
У нас щодня близько 40% дітей їздять додому. Вони ночують вдома, тому спальні, як завжди, на 100% вони не заповнені. Так само і з лазнею. Ми користуємося її не досить часто, тому що діти їздять додому домашні, ті, що залишаються, вони можуть привести себе в порядок, помитися щодня в спальнях, де є кімнати з душами, з туалетами, все як має бути.
Директорка розповідає, напередодні лютого 2022 року були виділені кошти на ремонт, але з початком повномасштабного вторгнення вони були направлені на інші потреби. Тому не залишається нічого іншого, як чекати перемоги.
Напередодні лютого 2022 року вже було вирішено питання про фінансування обласною радою реконструкції лазні, реконструкції інших наших приміщень. Але ви розумієте, що свої корективи внесла війна. І ми чекаємо перемоги і надіємося, що це питання вирішиться вже з часом.
Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Новий керівник. Нещодавно за наказом голови Рівненської обласної ради було звільнено директора Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександра Булигу. Як розповідає Андрій Карауш, термін роботи Олександра Булиги добіг до кінця.
Олександра Булиги дійсно завершився термін контракту. Ми подякували за його багаторічну працю, але музей потребує змін.
Відтак сьогодні, 2 вересня, Андрій Карауш призначив нового керівника краєзнавчого музею. Нею стала Алла Жичкевич. Жінка 10 років працювала головною спеціалісткою обласного управління культури та туризму. До виконання нових обов'язків Алла Жичкевич приступить завтра, 3 вересня. Про те, скільки шкіл Рівненщини працюватимуть у дистанційному форматі, про меморіал пам'яті у вигляді кованих соняхів на пагорбі слави у Рівному та про те, що на АЗС Рівненщини проводять перевірку якості пального, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Ти як? У Рівному відбулося свято для дітей, спрямоване на підтримку їхнього емоційного та психологічного здоров'я в умовах війни. Прикра поразка. Верес на домашньому стадіоні зазнав нищівної поразки від дебютанта УПЛ. Ментальне здоров'я дітей важливе. У Рівному відбулося свято для дітей, спрямоване на підтримку їхнього емоційного та психологічного здоров'я в умовах війни. Які активності були підготовлені для них та як пройшло саме свято, дивіться далі у сюжеті.
З нагоди Дня знань у Рівному відбулося свято для дітей, спрямоване на підтримку їхнього емоційного здоров'я в умовах війни. Цей захід став частиною всеукраїнської ініціативи «Ти як?», яку започаткувала перша леді України Олена Зеленська з метою покращення ментального благополуччя молоді. Як зазначив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, підтримка саме психологічного та ментального здоров'я діток під час війни є вкрай важливою, адже вони чи не найбільше потерпають від постійної напруги.
В умовах війни турбота про ментальне здоров'я повинна для усіх нас стати нормою, особливо якщо це стосується такої вразливої частини суспільства, як діти. Сьогодні це не лише питання індивідуального благополуччя, це питання майбутнього усієї нації.
За словами організаторів, цим заходом вони намагалися не лише донести до батьків, що психологічна підтримка дітей – це необхідність, але й продемонструвати те, як цю підтримку можна проявити.
Основна ціль сьогоднішнього заходу – розповісти батькам та дітям, як вони можуть підтримати своє ментальне здоров'я протягом навчального року, куди звертатися у випадках допомоги і потреби. У нас представлені локації з хорошими фахівцями і психологами міста і, власне, дуже багато хорошої роздаткової літератури для батьків.
Для дітей була підготовлена насичена програма, яка поєднувала в собі і навчання, і розваги. Так вони із задоволенням проходили захопливі психологічні квести, на творчих майстер-класах давали волю фантазії, створюючи оригінальні арт-об'єкти, а також мали можливість поспілкуватися з досвідченими психологами та рятувальниками, які провели цікаві інтерактивні заняття.
Нам дуже сподобалось. Це супер класний інтеграційний захід, дуже багато цікавих локацій. Локації настільки різні, настільки різноманітні, що кожна дитинка і кожна навіть батьки знайдуть для себе дуже цікаві такі інтересні, да, дуже цікаві заходи.
Ми були на локації, де дитинка спробувала виготовити ось такі квіточки власноруч. Ну і отримала, напевно, задоволення. Отримала задоволення, так.
За словами регіональної координаторки всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Бобровської, на Рівненщині планують продовжувати роботу в цьому напрямку і в майбутньому.
Ми зібрали громадські організації, благодійні фонди і всі ті, хто працюють протягом року з дітками та дорослими та можуть надавати будь-яку допомогу від психологічної підтримки до соціального супроводу. Власне, ці локації і зорієнтовані на те, щоб більше Розповісти нашим мешканцям про всіх наших партнерів.
Тож будемо сподіватися, що кожна дитина у разі виникнення потреби зможе отримати якісну допомогу та підтримку її психологічного і ментального здоров'я. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Програли матч за 30 хвилин. Рівненський Верес вдома приймав дебютанта УПЛ ФК «Лівий берег». Це перший поєдинок між цими командами в історії. Раніше колективи не зустрічалися. У першому таймі Верес тотально переважав суперника, а от по перерві щось пішло не так. Чому рівняни програли потенційно переможну гру – у матеріалі далі.
Верес вперше у власній історії грав проти лівого берега. До матчу рівняни мали підходити у хорошому гуморі, адже пробилися далі у Кубку України і вперше у власній історії здолали у чемпіонаті Колос Ковалівки, та ще й на їхньому стадіоні. Маючи дві перемоги поспіль за плечима, вболівальники, яких прийшло чимало на стадіон, сподівалися, що із киянами проблем не буде. Вірили, що команда здобуде першу у сезоні домашню перемогу. Стартова активність від гостей, а далі Верес бере гру під контроль. На восьмій хвилині Владислав Шарай, скориставшись скиданням від Степанюка, забив перший гол у ворота суперників. Це взяття воріт відмінили через офсайд. А от гол Руслана Степанюка був легітимним. Це перший м'яч нападника за Верес у чемпіонаті після повернення. Міг лівий берег забивати відразу у відповідь, але помилку рівнян виправив Семен Вовченко, винісши м'яч із лінії воріт. Далі був скасований гол Гайдучика. Нападник під час прийому допоміг собі рукою. Після перегляду ВАР арбітр відмінив гол. Втім, можливість забити Гайдучик мав. Степанюк заробив пенальті, але Микола удар з позначки не реалізував.
Під час, мабуть, так зараз пригадую, то просто опорна нога поїхала, та й так ударив.
Тут нема навіть про що говорити. Чому? Тому що це рішення приймалося до гри. Микола про це знав, про це знав Руслан. Руслан другий, хто мав виконувати. Я маю на увазі Степанюк пенальті, тому не забив.
На доданих хвилинах до першого тайму був ще момент в Яго Сікейри, але забити не вдалося. Початок другої половини під контролем у Вереса. Рівняни створили кілька моментів, але безуспішно. Проблеми розпочалися після 60-ї хвилини. Головний тренер лівого берега робить потрійну заміну. Кліму Приходьку знадобилося 2 хвилини, аби забити. 1-1 на 65-й хвилині. Цей пропущений після гри Олег Шандрук назве ключовим моментом у матчі.
Наша реакція на пропущений м'яч була десь неправильною, і після стількох створених моментів гольових, і десь ми психологічно, напевно, не витримали, скажімо так, По духу гри десь ми просіли.
Після пропущеного Верес робить дві заміни, але з найгостріших моментів Вереса у другому таймі – удар Луана. Лівий берег натомість створив кілька хороших нагод і на 81-й хвилині забив ще раз. Тарас Галас, отримавши пас від партнера по команді, пробив сильно над головою у голкіпера Вереса. Під кінець матчу Кожухар сфолив у штрафному майданчику. Вирок рефері реалізував Роман Дедух. 3-1. Лівий берег перемагає Верес у Рівному.
Коли рахунок 1-0, це ще нічого не значить. Можна проти будь-якої команди грати, програвати 1-0 і перевернути все з ніг на голову. Так що я так і хлопцям і говорив, і буду говорити. 1-0 це ще нічого не означає. Коли більше, то вже гірше. А так, змогли зрівняти, змогли забити ще і змогли довести гру до перемоги.
Для Вереса поразка від лівого берега третя за 5 матчів нового сезону.
Другий тайм ми кінцівку повністю провалили, тому так грати не можна, це позор просто.
Ну, я вважаю, найголовніше, що багато підборів проіграли, тому що суперник м'ячі всі підбирав. Будь-яка боротьба, і суперник підбирав м'ячі, і був під контролем суперника м'яч, і вже було важко якби без м'яча працювати.
Далі в УПЛ пауза на матчі збірної України. Наступну гру рівняни проведуть на виїзді у Житомирі, гратимуть проти тамтешнього Полісся. Поєдинок заплановано на 15 вересня. Наразі рівненський Верес після 5 турів на 12-му місці. У команди одна перемога, нічия та дві поразки. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.